<clears throat> Всем привет! Продолжаю я обслуживать комбайн, готовить його до сезону. Ну і діло прийшло до жатки. Що, в общем, по жатке? В первую очередь буду перебирати наклонну камеру. Ну, як перебирати? Поміняю планки, ципки і спереді на валу там подшипники. В том, ну, сказать, осінню, перед тим як косити семечку, я міняв ці подшипники, на каналі відео є. Кому інтересно, як міняється, можете подивитися. В принципі, сначала наклонну обслужу, ну а потом, соответственно, саму жатку. По жатке тут вроде бы ніяких нюансів немає, но тем не менее, надо передивитися косу. Ось як, наприклад, тіліпається сегмент, передивитися сегменти всі, поставить дополнительні ще ці труби, бо знімав для соняшника. Ну, а так, в принципі, отака вона помазана, частично покрашена. Це після пшениці її покрасив був, ну а на соняшнику воно витерло трохи його. Так, що ще предстоїть по жатці? Передивитися цей весь узел. Тут у нас, в принципі, цепка привода мотовила іноді спадає. Ну, не часто, ну, раза три-чотири в сезон може спасти. І за чого? Тому що немає соосності цепка. Ось як видно, що оця зв'язочка випирає і буквально там, ну не набагато, ну на ширину цепка вона випирає і буває спадає. Вроде би ж посадити треба цю нижче і буде все нормально, ну не так. Получається, отут соосність одна і вона рівна, а оця вже зв'язочка сама, точніше оцей брус, ну він такий, як вроде би зігнутий. Може, звісно, він йде з таким ізгибом. Ну, таке впечатлення, що він в оцій часті отут ось трошки підігнутий туди. <clears throat> Не знаю, що ще як це буду ісправляти. Може, просто щось під зв'язочку положу, тому що вигнуть сам я його не вигну. Саме цей брус тільки погнуть можна ще дужче. Може, або під зв'язочку підложу, щоб щось, в общем, треба буде передивитися. Також треба такі ось нюанси подивитися, подшипнички оці ось, бо вони щось часто виходять із строя. Тут, в принципі, нічого нема, ні люфтів, все отлично. Ну, а спочатку ж наклонна камера і цепок наклонної камери. От можна що бачити, що робить соняшник. Страшне, що він робить, все розриває, все ламає, накручує. І тут хорошо є, ну, защита стоїть, а тут не було вже защити. Може, прийдеться її ставити, щоб отак не наматувало, бо це ж я бачу вже подшипник, вже може і прийдеться і міняти. Ну, то зараз відкриємо, подивимося. Коли виїхав я косить соняшник, Розстібнувся у мене замок і, ну, розстібнувся, погнуло планки, там дві планки зігнуло. Ну, їх одрихтували, поставили все назад, поставили новий замок. В принципі, що ось як видно, все-таки він перескочив. Перескочив і перескочив, мабуть, на багатенько, на два зуба. Як видно, наскільки планка йде боком. Міняв я це все через оці два лючка. Викручував, тому що не було можливості зняти наклонну і не хотів. В общем, треба було це все швидко зробити. Оце дивіться, новий. Це він тут откосив гектар, скільки, сімдесят гектар откосив соняшника. І от що поз'їдало вже. Я не знаю, хто які ставляє, напишіть. Тут проволока була закручена. Це до цього була проволока. І ось з цієї сторони. Отут вже, бачите, немає фіксатора. Тобто короб цей би теж перетерся, його відбило б і вискочив би. Ципок уже розтягнутий. Я вже бачив, що він розтягнутий ще тоді, як міняв оці подшипники. Ну, не став, тому що треба було готувати до сезону і міняти ципок тоді не було времени. Рішив уже, думаю, одроблю, откосю семочку, а потім уже поміняю. Ну, зараз буду витягувати його і перекручувати. Так, в общем, все повитягував, те, що треба передивлятися, і те, що треба міняти. В общем, ципок під заміну, як і казав, планки під заміну, тому що можна побачити різницю в них. І вони, діло в тому, що погнуті, дуже вони сильно погнуті. Я не знаю чого, хто знає, напишіть. Края, вони загинаються. Ось іменно де ця робоча часть, вони сюди загнуті. І це так дуже багато. І це діло в тому, що ми купили комбайни, така була проблема. Ми їх знімали, вигинали всі. І ось вони опять вже кожна планка чогось, щоб сказати, попадало щось, ну немає, нічого не попадало. Ну, тож я казав одне, що розстібнувся замок був <clears throat> і погнуло дві планки. Ну, в общем, вони стерті вже, дивіться, ось країв вже немає. Зараз, в общем, ставлю нові. Зараз покажу. Ось є. В принципі, ну що, планки як планки. Нічого по них не можу сказати. Дальше витягнув оцей вал передній, де зв'язочки. Подшипники під заміну, тому що вже грязю набиті, сухі. Оці тяжки я вже восстанавливав, тому що вони лопалися, це вже я їх робив. Зараз буду дивитися, тут розбите. І, соответственно, оцей ролик металічний, теж він уже розбитий.
Я так понимаю, воно тут і должно бути. Ну, це вже чересчур. Ролики може нові виточить. Ну, а тут щось подивимося, або завтулим. І, і тут зараз треба буде заварити, тому що теж вибило, прям вибило під, під гайку. Тоже треба буде устранити. Пильнички таких нема, звісно. Ну, це набивка. Подивлюся, може, войлока вже сам наб'ю. Ну, а там буде видно. І що по поводу ще вала. Кинувся ж, неправильно цепок стоїть, неравномірно. А чого ж неправильно стоїть? Вроде би ж ставив усе ж рівненько по, ну, скажем, по зубах. Як оказалося, ось дивіться, я навіть не знаю, як тут поміряти можна. Давайте зараз отак от. От бачите, не совпадають. Не совпадають, уже планка йде боком. Ото я й не мог її виставити. А виставляв я, ще раз напомню, через вон через ті два лючка. То есть возможності так роздивитися не було. Зв'язочка сама непогана, ну щось вона стоїть боком. Всі три штуки вони стоять боком. В общем, що по зв'язочкам? Стоять тавотниці, хто знає, для чого вони, напишіть. Може, вони, в принципі, універсальні йдуть, ці зв'язочки. Ну, тут стоять тавотниці, мазать вони не крутяться, зачем їх мазати, і вони зажаті ось гайками. Тут болт зажатий. Зараз я все позаливаю ведешкою, щоб воно трошки розкисло. Потім буду розкручувати їх і виставляти їх в один уровень, тому що із-за цього ж, ну, ні і планку не виставиш, цепок тянеться. Поки це буде відкисати, буду перекручувати планки. Так, думаю, зараз по-бистрому розложу цепки, планки накину, болти нові, гайки нові, все нове, по-бистрому перекрутю і буду далі робити. Ну, не тут то було. Розложив останній цепок, тут лежить правильно, в той край йду вже неправильно. Перекрутив його, там неправильно. Ось дивіться. Ну, я не знаю, ну, ну нікому нельзя довіряти, приходиться провіряти усе на почті, треба буде, кожну деталь, це вимазуватися в солідол на почті, дивитися. Якби я це побачив зразу, я б відправив би їм назад. Ой, ну це ж вже перекручено, або я не знаю. Ну ось таке, як його додавали, тому що видно, він не повністю забитий. Таке, як його просто додавали, тільки ж верх ногами поставили. Понятно, що це не продавці зробили, може і продавці, не знаю. Ну, якщо ви вже продаєте, ну так ви хоч дивіться там, я не знаю. Производитель цепка. Отакий є.
Купляв сайт Агродоктор. В принципі, зможете побачити. Цепок стоїть шість тисяч шістсот сімдесят два, два подшипника чотириста. Так, направляющая планка чотири двісті сімдесят. І теж відправили десять штук, а їх треба одинадцять штук. Ну, в общем, треба все перевіряти, тому що хлопці вже не один раз оцей агродоктор мені присилають запчасті або не ті, або не досилають, або ще щось, або ще щось. Просто це вже куплялося дванадцяте десяте двадцять третій год, зараз вже немає смисла їм щось дзвонити і казати, тому що поки, поки не заплатив гроші, вони все, все роблять. Поки гроші, як тільки гроші заплатив, все. І гарантія закінчиться, закінчиться все. І це тільки не, не, не тільки в них. А є ще такі производителі, продавці такі. Ой. Так, цепок переклепав. В принципі, нічого там сложного немає. Ну, тем не менее, не хотілося б, щоб так купляєш запчасті. Допустим, сразу їх не встановлюєш, а ложиш, щоб в запас вони були. І потім, коли тобі треба буде, коли в полі комбайн стоїть і треба срочно поміняти, ти на ці запчасті розчитуєш, а по факту, допустим, як у мене одної планки не вистачає. Або цепок з двох частей там склепаний вверх ногами. Ну, от для цього я і казав, що треба дивитися і перевіряти. В общем, вам совітую і сам буду перевіряти тепер. Вже все покрутив, все на місці, цепок на місці, зазор виставив. Одне, що все-таки я додивився, чого гне крайні. Ну, це я так думаю, чого гне. Тому що є ось болти, ряд болтів йдуть з обох сторон. А з цієї сторони, виходить, головка. І головка достає. Зараз я вам попробую показати, не видно, наверное. Ну, в общем, ось край планки достає до головки. Якщо цепок, ну це зараз я його трохи під, підтягнув цепок, а якщо цепок розтягнутий або там не натягнутий, ото він доставатиме до головки, то, скоріше всього, із-за цього це гне. Воно черкає там. Також восстановив я оті тяги бокові, ці, що держать, поміняв там подшипники.
Виставив рівно ж зв'язочки, як я й казав, вони були нерівно изначально в мене виставлені. І за цього цепок стояв боком, тому що виставляв я цепок через оці верхні два лючка, виставляв по оцій зв'язочці, а наклонна камера була до комбайна прицеплена, і воно мені не видно було, що, допустим, тут рівні зв'язочки, а там наискось. А з тої сторони дивився, якось і не обращав, що воно боком, воно вроде би там і небагато, ну єсть. Ще робота по жатці є, треба передивитися оцей весь привод, косу, як я казав, мотовило. В принципі, ще тут роботи относительно багатенько. Не так багатенько, але як вона така щепетільна, що треба все передивлятися, на це багато времени уходить. Ну, а на цьому відео буду заканчувати. В принципі, більше там показувати такої роботи немає що. Все, всім удачі.